двадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року відбувся захист магістерської дисертації в головному корпусі ка пе і на зв'язку з Іспанією в режимі онлайн за допомогою програми Skype.
Програма розрахована лише на десять місяців, а для написання диплому не вистачає часу, який якби продумано для перебування за кордоном. Тому ми вимушені були захищати свої дипломні роботи в системі онлайн через Skype.
Дівчата розповіли, як їм пощастило отримати грант.
На сайте мобильности ка пэ и э, я нашла перечень программ обмена между ка пэ и и другими странами и, в принципе, по счастливой случайности выбрала именно эту программу и прошла.
Вони навчалися за спеціальністю «Глобальні зміни, природні ресурси та сталий розвиток» у вищому навчальному закладі з найбільш схожим напрямом до наукової діяльності в ка пе і Університет Кордоби в Іспанії. І поділилися своїми враженнями від навчання.
Враження лише найкращі. Освіта зовсім інша, життя, оточення зовсім все по-іншому. Лабораторії обладнані новітніми обладнаннями, самі аудиторії для лекцій також обладнані елементарними кондиціонерами, проекторами, і завжди є доступ до інтернету, є своя база, де кожен студент заходить під своїм логіном і є доступ до усіх дисциплін, обраних ним заздалегідь, так як дисципліни також обираються за бажанням з перечня дисциплін. І є вхід в дану базу, тобто усі потім розрахункові різні завдання завантажуються уже ж в цій же ж системі, де студент заходить під своїм логіном.
Отличается, как профессора относятся к студентам, отличается база материальная, то есть оснащение аудиторий, залов, лабораторий, м, погода, не знаю, ну, отличается, в принципе, все.
Звісно, хотілося б за кордон, можливо, не назавжди, просто набути ще якогось досвіду, практики, так як знання мови вже є. Хотілося б його удосконалити, набути якихось ще навичок, так як досвіду в даній сфері, в принципі, ще немає, лише практика, лише певні знання теоретичні.
Ну, хочу закончить ка пэ и и, возможно, в будущем найти какую-то программу стажировки где-то тоже за границей, возможно, тоже в Испании.